Давайте поприветствуем! Я в этот аэропорт садился лет 30 назад, наверное, еще на самолете Ан-24, Л-410, когда работал в училище в Кировограде, мы сюда с курсантами летали. Вот. Сейчас, конечно, ну что, я просто знаю, сколько труда компания ЕНР вложена в этот проект. У меня просто, я просто счастлив. Житомиряни оплесками зустрічають пілотів першого літака, який приземлився у оновленому Житомирському аеропорті. З Києва дісталися усього за півгодини, години, й встигли покружляти над містом. Пілоти розповідають, саме на таких літаках житомиряни зможуть літати по Україні. Це пасажирський САП-340, самоліт шведський самоліт, регіональний, дуже комфортний сучасний електронний самоліт. Якщо на цьому типі, ну до Одеси я знаю там часа півтора, на Час, час, хостиком, час, Сейчас, 10, час 10 с час хвостиком. До Львова примерно. Такі невеликі турбогвинтові літаки вже зараз можуть літати найпопулярнішими напрямками, але керівництво аеропорту планує продовжувати злітну смугу, щоб тут могли сідати боїнги та аеробуси. Перше, що ми плануємо отсюда літати, це рейси на Одесу, це рейси на Батумі, ті, які можемо виконувати на вот самолітах цього типу без э, особливих затрат. Тому що для того, щоб отсюда літати на більш в больших самолетах, більш вмістительних, нам потрібно ще працювати і працювати. Керівництво компанії запевняє, летіти з Житомира буде значно дешевше, ніж з Києва. Мінімум 30-25-30% ціна буде дешевле. Чому? Тут не буде такого штату, такого, як, допустим, Борисполі, там тисячі людей працюють, в Жулянах тисячі людей працюють. У нас буде гораздо меньше. Соответственно, затраты будут тоже ниже. Налог на землю здесь у нас намного ниже, чем в Киеве. Поэтому тоже вот эта вся ценовая политика билета будет формироваться от сопутствующих всех этих цен, которые на сегодняшний день мы имеем. Взлет, посадка в Борисполе стоит 6 тысяч долларов, там у нас она будет в три раза дешевле. Вот эти 4 тысячи долларов разбросайте на количество там на 100 там, или на 150 пассажиров. Вот у вас получится Мінімум 30 доларів на пасажира вже заложено в посадку. Під час прес-конференції міський голова звернув увагу на те, що навіть зараз, фактично не почавши роботу, аеропорт сплачує кошти у місцевий бюджет та приваблює у Житомир інвесторів. Ті інвестори, з якими ми зараз общаємося, американські італійські інвестори вони всі говорять, що в Україні зараз війни унікальна ситуація. Україна дійсно може стати площадкою для Європи. Аеропорт это та точка росту, которая действительно дасть возможності житомеру. И засветиться на карте Украины как город, который создает условия для инвестора. И инвестор пойдет в город Украины. Если сейчас в этом будет необходимость, в пределах того сертификата, который мы имеем, мы можем уже сегодня осуществлять грузовые перевозки. Прямо сегодня можем. Якщо ви пожелаете э, отправить груз в Київ, мы вот самоліт стоїть. Пожалуйста, платите деньги. Ми полетим. поки що компанія Янер використовуватиме аеропорт як базу для обслуговування своїх літаків. Коли з Житомира літатимуть регулярні рейси у компанії Янер, точно сказати не можуть. Попереду ще багато роботи з облаштування аеропорту, але вже зараз готуються до отримання сертифікату на міжнародні перевезення.